Доброго дня, YouTube громадо. Відео буде про те, як цей апарат українського виробництва відправлявся на сервіс по гарантії і як взагалі відреагував магазин, в якому я купував цей апарат, на цю ситуацію, і як себе повели працівники сервісу, тобто представники Атома. Я особисто спілкувався з ними декілька разів і розповім враження. Так, кому цікаво, яка була проблемка, то дивіться попереднє відео, там все докладно я розповідаю. Хто тільки приєднався, в двох словах, була проблемка в подачі дроту. Там трошки незручно одною рукою. Проблемка в подачі дроту, і тому я відправляв його на сервіс. Маю таких апарати два. Цей старіший і є ще новіший. Різниця в покупці була рік часу. І ситуація сталася так, що я працював на новішому апараті довгий час, я вже до нього звик, і стався такий день, що я став за цей апарат і дивлюся, щось тут не то, щось десь толкає деталь, щось якась нестабільна подача, взагалі ніби зовсім інший апарат, хоча два однакових апарати. І я почав, думаю, що сталася якась поломка, почав, як то кажу, розсосолювати ситуацію, розбиратися, дивлюсь, механізм подачі дроту зовсім дві різних речі. Тобто на старішому робить по одному, а на новішому робить по іншому. І я прийшов з висновку, що щось злетіло, щось поламалося на старішому. Подивіться відео, ви все зрозумієте. Я зняв відео, відправив в магазин, де я купував це все. Вони зразу відправили цим представникам Атому. І я отримав таку відповідь, що в новіших апаратах там стоїть новіша прошивка. Тобто, коли ви не зварюєте, проволочка подається дуже медленно, щоб не толкати деталь. Зараз я продемонструю. Ось це новий апарат нової збірки. І я на ньому завжди працював. І дивіться, така ситуація. От при однакових налаштуваннях апарату я попереднє відео це все. Коротше, подивіться попереднє відео, все зрозумієте. Вже поки розказую суть. Дивіться, коли апарат не зварює, бачите, крутиться медленно. Але є нюанс. Як мені пояснили на заводі Атом представники, що користувачі попросили їх внести зміни в нову прошивку, щоб не толкало деталь. Тобто, коли апарат починає вже зварюватись, ролик пришвидшується. Це зроблено, щоб не толкати деталь, щоб не було ось цього, знаєте, як відштовхування пальника. А зараз продемонструю. Дивіться, не зварюю, як.
Медленно, так? І зараз я буду ось тут почну зварювати і знімлю цей. Дивіться, не зварюю і зварюю. Чекайте. Що воно? А, чекайте, блін. Тоже артист. Зрозуміли, да? Як тільки йде контакт дроту з деталлю, починається процес зварювання. Апарат починає вже відносно своїх налаштувань вже працювати так, як треба. А коли апарат в холосту, то проволока подається дуже легенько, щоб зловити ось цей контакт з заготовкою, щоб не посувати його, якщо там вже наконечник не першої свіжості і так далі. І я дійшов висновку, що апарат працює, що з апаратом все добре і не потрібно ніякого ремонту. Але вже я так з ними як спілкувався, то кажу, а ви можете мені його перепрошити до нових, типу, обновити прошивку? Вони кажуть, без проблем, відправляйте. Відправляйте поштою, тільки зробіть один нюанс. А нюанс цей – це наклейте цей, ну, якийсь зробіть вставку чи конверт, чи наклейте на апарат листочок з написом «Обновити прошивку», щоб на сервісі не шукали в ньому поломку. І зараз про сервіс. Я так як поспілкувався з ними, вони мені все об'яснили. Я також запитав у них, чи можна замінити механізм подачі дроту на трьохроликовий, на мощніший. Вони сказали, що в принципі можна, але він не поміститься. Тому ми відкинули цей варіант. Все, вони скинули адресу. Я написав обновити прошивку, відправив їм поштою. Там прийшла пошта. Вони забрали там з пошти і в той же день позвонили до мене, сказали, ось така-така-то ситуація, обновимо прошивку. Там, ну, взагалі, як то кажуть, проінформували мене, що апарат подивилися, вони забрали, прошивка обновляється, і в той же день відправили назад, тому що я їх попросив, сказав, що робота стоїть, чи це не буде затяжний процес. Вони сказали, ні, зробимо швидко. І так і сталося. В той день забрали, прошивку обновили і в той же день відправили. За що їм дуже велика подяка. Надіюсь, можливо, це відео якось якимось чином до них дойде. Але вам дуже велика подяка, хто там на цьому відділі там головний, чи хто це робив, прошивав, то, не знаю, спрацювали швидко, реально, в сервіс 5 з плюсом ставлю.
Якби знав, де залишити відгук, би залишив. Так як не знаю, залишаю відгук в інтернеті, на просторах на своїй сторінці. Так, і на рахунок магазину плюс-мінус, де я купував це все. Також пан Олександр, який, ну, директор магазину, відреагував дуже швидко. В той же день, там на протязі години часу це все вирішилось. Куди, що, як відправляти, дуже швидко і оперативно всі відреагували. Ну, доволі дуже аж здивувався, що так все швидко і без ніяких проблем. Тому що магазину плюс-мінус рекомендую, що сервіс АТОМ рекомендую. Звісно, хай апарати працюють без проблем, хай краще оминають сервіс, але щоб ви знали, що хлопці роблять свою роботу на відмінно. Ну і все. Прошивка обновлена, ми вже апаратом працювали, затестили. В принципі, задоволені. І зараз вам покажу, як апарат працює. І вже показував це неодноразово, але затестимо, щоб тест був чесний. Ось така деталь. Профіль товщиною 2 мм, металопрофіль. Проваримо сплошним швом 4 см на таких налаштуваннях. Дріт одиничка, пальник 150 А. Налаштування подачу дроту 2,7 метра в хвилину. Напруга 25. І пробуємо сплошнячком. Давайте. Звук чути. Шовчик дивимося. Камера сфокусує, оператор. Коротше, я прикріплю фото, якщо що. Дивіться. Бачите, збоку. Взагалі, мінімум зачистки. Я навіть не бризгав ніякими спреями. Ну, давайте повторимо результат. Тут навіть трошки ржавого, бачите? Тому може бути це. Плюс засратий, дивіться, який цей накінечник, сопло. Дубль 2. Проварчик є 100%. Оператор сфокусує так, щоб було видно, щоб побачили всі. Бачите. Ідентично. Мінімум зачистки, а під фарбою взагалі все буде good. Давайте цей ще провіримо.
Дивимося. Ну, трошки тут я перегрів, ніби затримався, бо скло вже засрате. Не дуже видно, де як що і працював. Ну, коротше, така ситуація.